Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми дамо другий шанс бренду Essence. Ну що ж, давайте починати. Я би навіть не сказала, що ми будемо давати йому другий шанс, просто колись вже, буквально нещодавно, я випускала відео цілий макіяж брендом Essence, але чомусь мені здавалося, що воно набере набагато більше переглядів і відгуків, але так не сталося. Тож, вже покористувавшись цим брендом, цими продуктами, я хочу дати ніби свої відгуки і трошки оспорити мої вислови щодо першого відео. Тож сьогодні якби ми даємо йому другий шанс, але просто я вам вже скажу свою думку, таку справжню, після використання продуктів. Справді, як виявилося, у мене досить багато цих продуктів, бо я купляла їх для відео і користуюся ними у своєму повсякденному житті. І майже 80, мабуть, відсотків складається мій макіяж складається з Essence. Це дуже багато. І я б не сказала, що мені прям воно подобається. Тож зараз поступово я вам все розкажу. Перше, з чого я хочу почати, це, звісно, тони. У мене ось такий був фільтр, він закінчився, як бачите, він мені сподобався, до нього дуже гарний в мене відгук. І реально, якщо хочете спробувати ось цей Catrice або Charlotte Tilbury, можете купити такий, він не коштує дешевше в два рази і просто в нього менше мілілітрів. Але, як я розумію, вони всі буквально однакові. Хочу вам нагадати, щоб ви підписалися на мій інстаграм, бо там є дуже багато цікавого контенту, а саме гарних фоточок. Щоб ви підписалися на мій тікток, ну і сюди, звісно, на ютуб. І я думаю, це буде зараз дуже актуальне відео, бо Essence випустив дуже-дуже багато новинок. Вони прям... Але насправді в мене немає прям щоб нових колекцій, є якісь новиночки відносно, але мене не тягне купувати прям нові їхні колекції. В мене якісь такі базові, стандартні, вже які були продукти. Друге, це ось такий стік, яким ми зараз якраз будемо малюватися. Його вже залишилося в мене трішки. І насправді хочу сказати, що в мене про нього погана думка. Я вже це згадувала в своїх інших відео. І, ну, хочу ще раз наголосити, мені він супер не подобається, він себе погано поводить, він западає мені там в пори, він скочується дуже швидко. Коротше, мені не подобається. На початку я казала, що мені буде цікаво ним покористуватися, бо він, ну, цікавий. В мене не було ще таких тональних, які були б в стіку, які б так наносилися. Типу, для мене це новинка, тому мені цікаво. Але зараз, після користування, це прям ні, я його не буду рекомендувати. Щодо саме тональних основ, я думаю, багато хто зі мною може посперечатися і сказати, що це все ж таки дешевий бренд, і в нього очевидно, що будуть погані тональні основи, бо це прям база, це дуже важливий компонент макіяжу. Але я вам хочу сказати, що так, він поганий, і насправді навіть в люксових брендів є погані тональні основи. Це не залежить від грошової політики. Це залежить від бренду і того, як вони хочуть зробити продукт. Наступне в нас буде бронзер. Ось такий в мене стік, вони були досить популярні. Також в мене є рум'яна, теж в такому стіку з цієї колекції. І знову таки, дуже багато я бачила хейту, дуже багато, типу, що він пластиліновий. Чесно скажу, мені він подобається. Я не відчуваю прям якоїсь пластилінової консистенції. Типу, мені подобається, як він наноситься. Знову таки, мені подобається стик. Але знову ж таки, я можу сказати, що так, можна знайти кращі варіанти, саме заміннику стіку, і вони будуть дорожчі. Тому за такі гроші вони зробили, ну, реально гарний продукт. Ось бачите, буквально декілька секунд, і в мене все гарно розташувалось. Тому я не до кінця розумію цей хейт на стіки від Essence, бо вони за свої гроші реально класні. Та й в цілому, що можна очікувати за 5 євро за тональний? Ну, типу. Наступний крок — це будуть у нас рум'яна. Вони в мене ось такі в двох варіаціях. Одні старіші, одні новіші, і вони однакового кольору, бо мене на це поперло на ось такий виноградний, якийсь ягідний колір. Але зараз, насправді, я трошки жалкую про це, бо я ними взагалі не користуюся, бо мені вони не подобаються, саме по відтінку. Перший ось такий стік, який я вже показувала. В нього, <laughs> як бачите, він майже новий. Можу вам зробити свотч ось такий. Насправді він дуже гарний, просто здається, що мені не дуже подобається. Саме моєму кольоротипу він не підходить, тому якось я не користуюся, але дуже гарний, такий ягідний. Розтушовується, поводить він себе на шкірі точно так же, як ось цей стік бронзер в такому тубусі. Тобто немає взагалі між ними різниці, просто це рум'яна і в них інший відтінок. Але ось ця штучка, вона дуже цікава. Я її взяла, бо я бачила, що на них йде хайп. І потім вже після того, як я купила цю штучку, Glambee випустив свої такі чорні рум'яна, які розкриваються на шкірі. Також зроблю вам свотч. І можете вже помітити, наскільки в них різна пігментація. Хоча відтінок, як можна побачити в упаковці, один і той самий. Але знову ж таки, це залежить від тексту. Бо цей прям такий ядрьоний, ось ця така напівпрозора, желейна, насправді дуже приємна. І як бачите, в мене тут є дірочка, яка видніється, і мені вони дуже подобалися якимось часом, бо я ними постійно користувалася. Зараз чомусь ні, не тягнеться рука. В чому прикол взагалі, чому мені вони подобалися? Бо вони роблять такий супер-супер натуральний рум'янець, і ними легко дуже користуватися. Але палка в двох кінцях. Ними легко користуватися, наносити, бо ти не можеш ними переборщити, але проблема друга — вони можуть роз'їдати тон, бо ось ця така основа, вона, ну, Не хочу товаришувати з тонами. Ти хочеш прям такий впевнений рум'янець, ти маєш дуже-дуже сильно постарати. Їх не можна наносити взагалі спонжиком, бо він буде роз'їдати тон. Пензликом це не вийде, тож я наношу завжди пальцями. І навіть сьогодні їх зараз і зробимо. Ось, як бачите, воно ось такими рухами, прихлопуючими. До речі, про Glambee мені чомусь взагалі завжди казалося, що Essence – це такий кузен Glambee, який живе за кордоном. Але по факту вони приблизно однакові, в них однакова цінова політика, трішки різне позиціонування бренду, хоча вони оба робляться для підлітків, для якихось таких молодших дівчаток. І тож щось у них є все-таки спільне. Бачите, зараз він виглядає ядреним, але коли ми припудримо, це все прибереться. Не зовсім мені це подобається, але все-таки. Буквально різниця, я проходжуся спонжиком, хочу розташувати. Що воно робить? Воно просто з'їдає рум'янець і його майже не залишається. Мені подобаються ці рум'яна, це тим, що їх можна нашаровувати. І ось, наприклад, у мене перший слой ніби. Я можу нанести пудру і насправді нанести їх ще раз, просто дуже-дуже обережно, щоб нічого не скатувалося, не стиралося. Але так їх можна нашаровувати, і це досить приємно. Наступний крок – це все треба припудрити. Я думаю, її дуже багато хто впізнає, бо вона досить зафоршена, ну, досить популярна, і її насправді дуже нахвалюють. У мене, як бачите, вже дірочка, бо поки що це єдина моя пудра. Вона вже б'ється. Ну, що ж таке? Що можу сказати? Мені на початку вона подобалася, бо мені подобаються такі білі пудри. Є до неї питання. Не скажу, що вона якась прям погана, але при цьому вона якось вибілює дуже дивно. Так, вона закріплює макіяж, так, вона, ну, поводить себе як звичайна пудра, але чомусь мені не вистачає ось цього закріплення. І чомусь хотілося б, щоб вона була покраще. Ось про що я казала, рум'ян майже не видно взагалі під пудрою. Наступний крок – це брови. В мене ось такий Fixit, і так я його показувала майже у всіх відео, бо також в мене це єдиний продукт для брів, як і пудра. І мені він взагалі не подобається, я вже скоріше жду, поки він закінчиться. Але <laughs> він, я не знаю, мені здається, він ніколи не закінчиться, бо він, ну, типу, навіть не сох. Мені не подобається ні як він тримає, ні як він взагалі себе поводить, бо він залишає білий наліт ось цей, він погано закріплює брови, і вони в мене наче їх просто желатином намазали. Ось якось так це виглядає. Я досить довго хейтила і просто якось себе відокремлювала від цього, але я дуже хочу спробувати якісь гелі типу Got to Be або від NYX, ось ці Glue, якось вони називаються, бо мені чомусь здається, що мені вони сподобаються. Тож я чекаю, поки він закінчиться, і куплю собі щось такого виду. Наступний крок — це туш. У мене ось така коричнева, вона була досить популярна і також її рекомендували, тому я її вибрала. Але наскільки після цього я вже чула, що від Essence взагалі не рекомендують туші, бо вони всі погані. І можу про цю єдине, що сказати, так, вона мені не подобається і не подобається мені її щіточка. Так, туш може бути й гарна, але якщо щіточка погана, тіряється взагалі вся суть самої туші. Але сьогодні все-таки малюємося нею. Вона ось якось навіть лягає дуже жирно, комочками, ну це жах, а не туш, поки що вона займає останнє місце в моєму рейтингу тушей. У мене досить багато продуктів для губ, покажу вам їх всі. Ось такий перший Essence матовий, я його купляла для відео. Можете подивитися навіть на каналі це відео, воно там щось про лате makeup. І тоді він гарно пасував, але ось 2 роки майже минуло, і я ні разу після цього не користувалася цією помадою. Вона сушить губи, вона не досить гарно виглядає, але знову ж таки вона коштує дуже дешево. Наступне ось такі, вже колись відео я розказувала історію, як я взагалі хотіла їх купити, бо мені вони здалися супер приємними, супер гарними. І так, вони гарно відчуваються на устах, вони реально гарні. Єдине, що мені не подобається їх упакування, бо якесь воно, як на мене, не дуже зручне, я такі не дуже люблю. Ось цей блиск, я ним користувалася досить довго, але він якось спортився, він перемішався з олівчиками для губ, і в нього почалися такі дрібний пісочок. Ось якось. У мене є ще новенький, який жде свого часу. Перейдемо до топів блисків для губ. І в мене ось такий пептид, ніби це закос знову ж таки на Rhode, але все, коротше, що робиться, це закос на якийсь бренд. А ось такий, він мені супер подобається, він реально гарно себе поводить на устах, навіть десь їх зволожує, це саме пептидний бальзам, тож він має так робити. Дуже подобається ось цей тюбик, супер приємно, ношу його кожен день, і він у мене навіть закінчується. Ще в них є дуже гарні відтінки ось цих бальзамів, тож я думаю, закінчу цей і куплю собі новенький, але вже якийсь такий коричневий або такий червоненький. І останні, це прям поки що мій топ. Ось вони десь на одному місці, але при цьому цей кольоровий, а цей просто такий зволожувальний, а цей декоративний.
Мені подобається дуже його відтінок, це нова колекція була Mocha Glow, але саме Lip Oil, ось ці лінійка їх, вони всі гарні. І в мене є такий теж прозорий, і, як кажуть, він нагадує Dior олійку. Тож, ну, і саме ось цей якось мені прозорий не дуже зайшов, можливо, тому що в мене був ось той з пептидами, який реально більше зволожує, бо олійка цього не робить, тому я надаю перевагу ось цьому. Коли треба, так трішки підрум'янити уста. Ну і що ж можу сказати наостанок, такий висновок, це те, що не треба ображати Essence, як і інші бюджетні дешеві бренди, бо за таку досить низьку ціну, типу 2-5 євро, вони роблять косметику, реально продукти, типу косметику, яка малює, яка, ну, типу, це косметика, справжня косметика і за такі гроші. Але до таких брендів я відношуся так, що в них є якісь гарні позиції, які ти можеш вибрати, які треба просто протестувати і знайти для себе. Але, знову-таки, можуть потраплятися якісь погані, але не треба по них складати своє враження довкола всього бренду. Справді, після тестування Essence у мене залишилося після них таке враження 50 на 50, знову ж таки, є гарні позиції, є погані позиції. І поки що я б не сказала, щоб я хотіла прям дуже сильно щось від них повторити. Тому будемо дивитися, будемо придивлятися до наступних їхніх колекцій, можливо, там щось буде і цікавеньке. Ну що ж, ось так пишіть, чи вам подобається Essence, які бренди дешеві ви могли порекомендувати. Ну і все, всім па!